Щирі вітання, друзі, ви дивитеся Wednesday BibleBreak. Щотижня в середу короткі відео на тему духовного життя, християнства, Бога, Біблії. Ми намагаємося різні високі академічні і прості практичні питання розглядати в світлі Святого Писання. Ми віримо, що Біблія – це Слово Боже. Ми віримо, що Ісус Христос – це Син Божий, який помер за всі гріхи всього світу. Сьогодні ми поговоримо про уривок з Біблії, який традиційно називається «Ісус і багатий юнак». Я прочитаю це Матвія, дев'ятнадцятий розділ з шістнадцятого вірша. Матвія дев'ятнадцять, шістнадцять. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Вчителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуй заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Почувши ці слова, юнак з сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: «Запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Поглянув на них Ісус, промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливо». І так, уривок «Ісус і багатий юнак». Я не знаю, скільки тому юнакові було років, але певні маєтки він вже мав. Тобто він був більш заможний, ніж якийсь середній типовий єврей десь там у Палестині. Він підійшов і, назвавши Ісуса учителем добрим, ну, напевно, без сарказму, серйозно так, він вважав, що Ісус є авторитетним, ну, принаймні цікавився вченням Ісуса, принаймні розпізнавав його, визнавав його як раві, ребе, тобто вчителя релігійності. Він каже, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя. Ось проблема цієї людини була в тому, що вона вважала, що виконуючи щось добре, добрі діла, вона може отримати вічне життя. Ми знаємо з Біблії, що це абсолютно неможливо. Ніхто ніколи, ні в яку епоху не міг завдяки добрим ділам отримати вічне життя. Це не так, не можна його отримати. Тільки через віру в Христа, тільки через його викупну жертву. Ну, це інша тема. Але тим не менше, він підходить з неправильним підходом, так, тобто він до Ісуса підходить і говорить про добрі діла. Ісус йому каже: а чого ти взагалі називаєш мене добрим? Добрим тільки Бог. Ось є багато злі тлумачень цього, і е, дехто говорить, що тут мова йде про божественність Христа, що Христос говорить, ти взагалі усвідомлюєш, що я є Бог? Ти мене називаєш Богом чи ні? Ну, можливо. Е, Тоді е, Ісус говорить йому про заповіді. Чому Ісус говорив про заповіді? Дехто вважає, і це цілком слушно, що Ісус ніби підводив е, того учня, того юнака до заповіді любити свого ближнього. Ось він тут говорить, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір. І в кінці говорить, люби свого ближнього як самого себе. Швидше за все, Ісус, який був серцезнавцем, він знав, що мова йде про людину, яка, в принципі, не вбивала, не крала, напевно, не свідчила неправдиво, не чинила перелюбу, шанувала батька матір. Тобто, в принципі, ця людина плюс-мінус це виконувала. А, але є там цікава заповідь, це любити ближніх як самого себе. Ось з цим у нас величезні проблеми. В усіх, я думаю. В когось більше, в когось менше. Ісус це нам наприкінці говорить. І цей юнак, цей юнак робить таку сильну заяву. Ну, я все це вже виконую змалку, я все це робив і роблю. Чого ж мені ще бракує? Тобто він робить заяву, що він і батька матір шанує, і не крав, і не свідчив неправдиво, і не чинив перелюбу, і так далі. Ну окей, може і так воно і було. В виконанні деяких заповідей можна бути впевненим. Але остання заповідь, яку Ісус дає, любити ближнього як самого себе, це дуже складна заповідь. Але юнак робить заяву, що він все це виконує і виконує. І тоді Ісус йому говорить, якщо ти хочеш бути досконалим в тому, що ти робиш, так продай свої маєтки, роздай бідним. Коротше кажучи, якщо ти любиш ближніх, подивися, скільки бідних навколо тебе. Вони не мають їсти, вони не мають що пити, вони не мають де спати, вони не мають що одягнутися. Голі босі. Ти ж їх любиш, ти ж виконуєш, то, будь ласка, роздай їм. Це перша причина, чому це говорить Ісус. Тому що Він підвів сам тими заповідями людину до того, що якщо ти дійсно хочеш виконувати закон, зараз побачимо, наскільки ти це можеш робити. Другий момент – це те, що, очевидно, Ісус знав, що цей юнак, він має цю проблему, він тримається за ці гроші, як сьогодні багато людей, які заробляють непогані гроші, їм дуже важко просто взяти і відпустити це. Ось, і, ну, Ісус йому там прямо говорить, давай так, ти роздай всі свої маєтки бідним, ну, продай, роздай гроші, та матимеш скарб на небі, приходь, іди за мною, тобто будь моїм учнем. Цей юнак може би і готовий бути учнем Ісуса, а от роздати маєтки, роздати гроші різним бідним людям, йому це не підходило. І в двадцять другому вірші написано, що він відійшов зі сумом, бо мав великі маєтки. Далі Ісус говорить те, що дуже сильно вражає а, людей навколо, зокрема учнів, апостолів. Він каже, важко багатому війти в Царство Небесне. В ті часи люди вважали, що е, ну як Бог ставиться прихильно до багатих. Тобто, чому я багатий? Тому що Бог мене любить, благословляє, я його люблю, він мене любить, і він свою любов проявляє в грошах, які він мені дає, в маєтках, машинах, мотоциклах. Ну, я жартую, а в ті часи такого не було. Але маєтки були, гроші були, золото було. І сьогодні є люди, які думають, що якщо їм добре ведеться, якщо в них все добре складається, це якесь свідчення особливої Божої любові. Людина може думати, що я багатий саме тому, що Бог мені це, це дав, а дав він це тому, що я правильно живу, правильно молюсь, правильно щось там роблю і так далі. Ем, Ось, і е, так багато хто думав, і це було популярно, так думали тільки багаті люди, багато хто з бідних думав, що чому я бідний, щось я не так роблю, я Богові не подобаюсь. Ось, ми знаємо з Біблії, що це неправда, все значно складніше, ніж чорне-біле, але це вразило апостолів. І він додав у двадцять четвертому вірші: легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Тобто, іншими словами, до речі, Царство Небесне, Царство Боже тут ототожнені. І вони насправді є тотожні. Вушко голки – це вушко голки, це не якийсь там вхід, не якась печера, не якісь, не якась калітка в стіні чи десь. Це справді вушко голки, це дуже-дуже маленький проміжок, там шириною, напевно, десь третина, четвертина міліметра, довжиною там півтора-два міліметри. Верблюд ніяк взагалі, абсолютно ніяк не може пройти через такий малесенький отвір. Це ніяк неможливо. Верблюд, в принципі, ледь-ледь міг, напевно, звичайні двері пройти. Ось, йому треба було якось пролазити. Тут вушко голки, ну просто нереально. Тобто, по суті, він говорить, що ну, багатих шансів майже нульові потрапити в небо. <laughs> Він бере, просто обламує ці стереотипи, ці думки людські, в тому числі і апостольські. І учні здивувалися, він каже, ну а хто ж тоді може спастися? Тобто як? Ну багаті не спасуться. А хто спасеться? Бідні то само собою, що ні. Бог їх не любить, не благословляє, вони не знаю, що грішники якісь там погані. Ось, тут Ісус обламав і багатих, ага, вони не можуть спастися. Ісус каже, для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Чому Ісус сказав е, таке, таку фразу в кінці? Тому що спасіння, воно не через багатство і не через бідність, воно є через жертву Христа. І багата людина може отримати спасіння, якщо повірить в Христа. І бідна може отримати. І отримує. Тобто будь-хто, хто вірить в Христа, отримує спасіння. Але взагалі цей уривок, він є не про спасіння, ну, він є про спасіння теж, але він в першу чергу про те, що люди дуже сильно своїми серцями прив'язуються до багатства. Тобто вони можуть настільки прив'язатися, що їм це буде заважати знайти в своєму житті Бога. Тобто вони, може, і цікавляться Богом, можуть якісь питання ставити. Ну, коли тільки йде мова про гроші, вони за ці гроші будуть триматися там руками, ногами, зубами, тому що це насправді є їхній Бог. І саме тому в Біблії говориться, що двом панам служити не можна. Або ти Богу правдивому служиш, тоді ти відкидаєш мамону, або ти служиш грошам, мамоні, відкидаєш Бога. Не можна однією ногою чи однією рукою служити одному пану, а другому другому. Ось така тут ідея. Якщо вам сподобалося, я запрошую вас залайкати, закоментувати, поширити. Сподіваюся, зможемо і надалі записувати відео. Підтримуйте, будь ласка, всіляко наш канал Wednesday BibleBreak. Зустрінемося наступної середи.